Всім привіт, як ви вже зрозуміли, в цьому відео буду грати в ігри, які мені пропонують в рекламі. Запускаю першу гру, яку мені колись запропонувала реклама, бо тут 100% буде рекламні ігри. І поїхали. Тут ми будемо виявляти іншопланетян. Є у нас такий сканер-датчик і електрошокер у нього. Прикольно, якби можна було в справжньому житті всіх непроханих гостей так проганяти. Ну, так прикольно трясуться. О, а це якийсь в плащі з короною. Ну, тебе чекає та сама доля, як і інших. О, якийсь стійкий хлопець. Обзивається щось там. І як Термінатор каже, I'll be back.
I'll be back.
Ну, скоріш за все, я цього вже не побачу, бо перейдемо в іншу гру. Будуємо якийсь будиночок, якийсь гаражик. НЛО хоче забрати гроші, та беріть, подивіться. Ну, ось і перша реклама. В ній, в цій грі, треба буде будувати власних якихось супергероїв, якийсь ефект, як в грі Портал. Цікаво, чи дійсно так круто воно буде і в самій грі. Так, ефект насправді оцей який переміщення яскравіше, ніж сама гра. Ну, давайте пробувати, подивимося, що з цього вийде. Все-таки перша гра, має бути непогані враження. Lion Studios хоче, щоб я щось прийняв. Я хочу грати, тому, звичайно, я погоджуюсь. Так, не такий прикольний супергерой, але підійде й такий. В такі подібні ігри грав, тому, в принципі, навчання мені особливо не потрібно. Лайтова гра, ніяких складних завдань тут немає. Поки що. Рухаємо предмети і наказуємо зловмисників. Ага, цього білого не можна чіпати. Ой, я, чесно кажучи, випадково. Давайте перезапустимось і спробуємо. Або не спробуємо. Так, якась нова гра. Ага, цей лисий нам не подобається. Треба йому дати ляпуху. Ну, давайте. Клац. Оу, як він полетів смачно. Спробуємо, що там воно реально в тій грі.
Погнали. Free play. Ніколи не бачив такої студії. Хоче, щоб ми на щось погодились, на все погоджуємось. Нічого не дозволяємо. І беремо бітку. Ой, дай став цей мене начальник, на тобі. І цей крутий дядько, клац. Він там зручно, сподіваюсь, мостився. На якусь булку збирає, бідні працівники. О, хотілося б йому такого підсрачника смачного, <laughs> але він почув, що я підкрадаюсь. Ну, ще й кидаються в мене, а на тобі. Оце колеги. Маєте бути заодно зі мною. Туф. Ну, чесно кажучи, якихось зацікавленості в гри не виникає. Просто ходиш, махаєш дубінкою. Може, це гра для тих, кого дуже сильно дістала робота, хто її дуже не любить. Ну, але гра так, на двоєчку, скажімо так. І мене рятує реклама. Якась дуже схожа гра про ніндзя. Там не треба рубати якихось там інших ніндзя. А, і не тільки ніндзя, які ще стріляють. Так, ну я не буду пробувати в цій рекламній версії. Будемо зразу тоді качати. Навіть якась українська локалізація є. Ну, перевіримо, наскільки вона якісна. Так, Azur Games знов просить нас щось прийняти українською мовою. Ага, загрузка англійською. Так, ну пробуємо. Рубимо цих незрозумілих манекенів, бо на людей вони так не дуже схожі. Економ-версія. Клац, клац, X3.
Fatality.
Рівень пройдений. Ну, трошки цікавіша гра, ніж попередня. Але, чесно кажучи, я б, мабуть, би її не залишив. Якась вона дуже скучна. Програти дуже важко. Просто йде вперед і рубиш якісь незрозумілих створінь. Тому, бачите, ігри з реклами мають певну ціну. Що ми тут маємо? Якийсь ключик. Рубимо цього, рубимо цього і цього. Знову якийсь стрілок. Бачили ми таких вже на попередньому відео.
Клац, клац, 4х. Супер. Горжусь собою. Так, граємо за Дедпула і рубимо якогось Хагі-Вагі. Ну, виглядає прикольно. Тільки я трошки не розумію, ми за кого граємо, за Дедпула чи за Хагі-Вагі. Дві ноги відрізали, а воно все одно кудись лізе. І... Ага. Треба його порізати на шмаття. Ну, виглядає прикольно. Давайте пробувати і цю гру. Кач-кач-кач, швиденький скач і погнали. Так, завантажуємо Slicing Hero. Починаємо грати, щось воно вчить, що просто треба провести, і він полетить туди, куди треба. Клац. Все. Перший рівень пройдений. Так, тепер підняти, потримати і зарізати. Ну, давайте пробувати теж. Ей, полетів кудись в куток. Видно, я щось не так зрозумів. Але, чесно кажучи, як на мене, гра якась теж скучна, не викликає особливого інтересу. Думаю, тому вона і перебуває в рекламі. Така, знаєте, як одноразова гра. Спробував і забув. Бо не цікаво. Просто водиш вліво-вправо, ніяких не виникає емоцій при цьому. Така одноразка. Так, знов збираємо якогось супергероя. Якийсь людина-павукоподібний, залізний, незрозуміло що. Б'є толпу. Ну, давайте і це спробуємо. Скачуємо. Так, все готово. До речі, скачування гри однієї в середньому займає там до 2 хвилин. Вони невеличкі, по 90 мегабайт. Залежить більше від швидкості вашого підключення. Так, Iron Suit. Так, збираємо якогось Тоні Старка. Даємо йому його костюм. Ноги, руки. І якесь підсилення. Воу, круті танці. Так, Дивлюсь, що, чесно кажучи, керування приблизно де й те саме. Якось всі б'ють цих ботів одним цим рухом. Ой, головне не впасти. От. Якось незрозуміло, як вони всі помирають, що вони можуть мені завдати якоїсь шкоди. Це скелет, ми будемо бити його, а, ні, збирати. А це буде якийсь Халк. Так, а і перерва на рекламу через... Так, оце щось цікаво виглядає. Такий гнучкий хлопець б'є. Ну, щось таке, як рагдол були колись такі ляльки. Там не треба було битись, якщо хтось пам'ятає. Ну, давайте спробуємо, наскільки воно цікаво. Бо я в ту гру рубився, мабуть, не знаю, днями, ночами, з друзями, самостійно. Ще, до речі, дивлюсь, мені вже довіряють розробники, не просять ні з чим погоджуватись. Ну, от, видно, вже зрозуміло, що я завзятий гравець в ігри. Slow Mo Run. Так, вибрати. Ну, я буду грати за чоловіка. Так, нас вчать стрибати. А де ж битись? Ну, давайте пройдемо це. Якийсь паркуріст, коротше, така шапочка прикольна в нього. Такі рухи дивні. Не знаю, якби він спину не зламав з моїм керуванням. Не дуже вдалим. Так, поїхали далі. Ага, все, таки будемо бити якогось покидька. На тобі. Нащо ти став на моєму шляху? Не знаю, що ти мені зробив, але ти будеш відпочивати тепер. Так, ідемо далі. Тепер їх троє, в кінці ще й гроші. Так, замахуєшся, ну на тобі по голові. Так, а тобі чим ми будемо? Такий цікавий рух. А цього. На тобі пузом. Отакий в мене залізний пуз. Так, а гроші ми не будемо. А, трошки дали нам. Можна відкрити якийсь всесвіт. Угу. Ідемо будувати щось. Ну, давай побудуємо щось таке дешевеньке. О, грушу. Будемо бити її. Клац, клац. Це щось прокачуємо, якісь скіли чи що, якась РПГшка. Ще разок. О, все. О, фейерверки, все чітко. Ага. Наступна гра буде вирощувати великий задок. Ну, це прикольно. Ей, ну що ж ти робиш? Спеціально так погано граю, щоб хотілося, ну, типу, виправити це, коли будеш грати самостійно. Ну, давайте пробувати. Що це за така гра? Сподіваюсь, якісно.
Так, запускаємо. Так. Щось треба почати. Ні, я ж хочу в гру грати. Style it your way. Це що, якісь, типу, як пропозиція змінити екран, лаунчер? Це обов'язково, щоб пограти в цю гру? Ні, я не згодний. Та що ж таке? Так, а гра називається Launcher Plus. Можливо, це і не гра зовсім, по скріншотам <laughs> дивлюсь, що ніякої гри тут немає. Тобто реклама нас нахабно обманула. Це ніяка не гра, а просто лаунчер, ще й, скоріше за всього, з якоюсь буде надокучливою рекламою всередині. Ну, повертаємось в попередню гру. Нам все-таки треба якось перейти в наступну гру. І будемо мочити далі якихось. Так, не треба ніякі сповіщення мені. Недоброзичливих до мене хлопців. Де він знаходить ці проблеми, цей чувак в шапці? Така підножка жорстока була. Так, я відкрив пограбування банку, а так це може я поганий, <laughs> мене хочуть зупинити хороші хлопці, не зрозуміло. І знову реклама. О боже. Що це за гра? Це просто якийсь жах. Якби я не знімав би це відео, я би її ніколи не скачав, якщо чесно. Ну, але будемо пробувати. Якась гидотна гра, чесно кажучи. Так, скачуємо і погнали. Ну тут уже знов мені не довіряють. Я ж той лаунчер не погодив, все, тепер мене будуть знов перевіряти. Якийсь думаючий мізок. Погнали. Що? Фу, боже, якусь лічинку виймати. Б, де ти взявся? Красавчик. А в тебе ще, може, лічинки в якомусь місті є, треба піти перевіритись. Так, ну збирати мух це таке, не дуже гидко. Я їх вбиваю сам кожен день. Так, а тут треба вибрати, що кому зробити. Ну, мені більш подобається встромити в дупу йому огромну отруту. Жало. Так, все вийшло. Не насумнівався. Так, що далі не переключ... А, знов хоче рекламу. О, повбивати. Хто не пройшов в грі в кальмара. Ну, давайте пробувати. Що воно буде? Так. Скачуємо її. І починаємо.
Завантаження навіть українською мовою. Приємно, що розробники локалізують. Так, і треба стріляти по гравцях. Ну, давайте ось цього першого почнемо. Щось, ну, так я ж на нього не можу підняти приціл ні вверх, ні вниз. Ходить якось тупо, вижив. Ну, незрозуміло, я ж не можемо вистрілити кудись вище. Якась ложова гра. Так, а це гра з музикою у нас. Ну, це всі знають, популярна гра. Тут пропихують якусь no-name гру. Давайте пробувати тоді. Що воно буде? Може, буде якась круті пісні чи щось таке. Так, погнали.
We can go into his bathroom and <gasps>
Ей. Якась реклама і викидає назад. І що це взагалі відбувається? Я не хочу в цю гру грати. Давайте мені ту ось з пліточками. Де вона? На робочому. Куди? Які налаштування? Що вона хоче від мене, ця гра? Зрозуміло. Якась знов. Коротше, підробка, якась неякісна гра. Я думаю, правильним шляхом буде, чесно кажучи, її видалити. Ось, позакриваю всю цю непотрібну фігню. Жодна гра мені не сподобалась, не буду залишати. Буду видаляти. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, це буде для вас корисно подивитися таке відео. Всім па-па.